Друзі, вітаю! Рада, що ви зайшли на моє нове парфюмерне відео, а я знову купила декілька арабських ароматів і спішу поділитися з вами своїми враженнями. Перший аромат, з якого я і почну сьогодні, буду читати назву, бо не годен запам'ятати ті назви, hayaati Florence від Lattafa Parfums. Ось така коробочка. І ось такий флакончик. Флакончик дуже простенький. Цей аромат я купила по відгуках на Тіктоці. А також дивилась відгуки в Ютубі іноземних блогерів. І цей аромат дуже сильно хвалили, як дуже бюджетний, але класний парфюм, який нагадує аромат від Кароліни Еррери «Червону туфельку». Ну і я люблю той парфюм і вирішила, що мені, в принципі, не завадить такий аромат. Хоча в мене ще досить багато аромату в червоній туфельці, я його ще не використала, але мені було дуже цікаво, що ж налито саме в цей парфюм, цікаво порівняти їх між собою. Ну і ціна в ньому, в нього була дуже така бюджетна, і я вирішила, що я не буду довго думати, бо фактично нема за чим потім буде сильно жаліти, якщо навіть аромат мені і не сподобається. Але можу сказати, що я зовсім не розчарована, аромат мені сподобався, аромат пахне яскраво, соковито, аромат пахне трояндою, ягодами, аромат пахне дуже подібно дійсно до Кароліни Еррери Very Good Girl. Я їх, звичайно, між собою вже порівнювала декілька разів, носила паралельно на двох зап'ястках протягом дня. Звичайно, цей аромат арабський, він не такий стійкий, як цей парфюм, бо тут дійсно стійкість практично на мені на цілий день, тут приблизно на півдня, але можна собі трішечки і підбавити його, або не трішечки, ним можна просто обливатися, бо це суцільне задоволення, як на мій погляд. Якщо ви, наприклад, подобається вам цей парфюм від Кароліни Еррери, і ви би його собі купили, але не хочеться витрачати зайвих коштів, я вам цілком можу рекомендувати ось цю заміну. Аромат звучить цілком непогано, дуже так шлейфово, дуже помітно, нарядно, дуже по-дівочому, такий молодий, енергійний, позитивний, романтичний, дуже привабливий запах з такою кислиночкою. Це не приторна солодкість. Я не люблю приторно-солодких ароматів, тим більше гурманіку. Я не Я не прихильник того напрямку, ви знаєте про це, я вже вам всі вуха про то прожужжала. А тут у нас не гурманіка, тут у нас, якщо є якісь правдоподобні гурманські відтінки якоїсь ягоди, дійсно я відчуваю тут червону смородину, ту порічку, я відчуваю лічі. І також поряд з ними дуже красива, яскрава червона або така фуксієва троянда, дуже яскрава, така насичена троянда, дуже помітна, вона не болгарська, це садова сортова троянда, або в бутоні в такому тугому з капельками роси, або вже така розпустилася під променями теплого травневого сонця. Аромат, який класно підходить саме, як на мій погляд, на зараз, на травень, на помірну температуру, на помірне тепло, можливо, буде гарно і на спеку, я ще того не знаю. Знаю, що Кароліна Еррера для мене завжди гарна і в спеку, і в прохолоду, і взимку, і влітку, і на одязі, і на шкірі. Вона веде себе на мені дуже гарно. Тут я ще не перевіряла того, так як аромат новий, але я сподіваюся, що ми з ним також подружимось. І можу вам сказати, що я його так суттєво вже поносила, тобто я його декілька днів підряд прям на себе наливала. Подобається мені, знаєте, протягом дня ще так добре по п'ять-шість пшиків на себе нанести і тішитись від того, що я не задихаюсь від такої кількості. От деколи хочеться створити для себе душ від аромату, насолодитися таким соковитим, насиченим звучанням, а не по чуть-чуть, знаєте, якогось нішового або складного аромату наносити на себе з обережністю, бо боїшся, що він може тебе придушити або видати якусь неприємну ноту. Тут ніяких заборон, можна користуватися, використовувати в любі погодні умови. І мені здається, це завжди буде гарно, завжди буде піднімати настрій. Тут у нас в нотах заявлені квіткові ноти, солодкі ноти, рожевий грейпфрут, цитруси і мускус. Тобто немає піраміди, лише так натяком та, про те, що є в цьому парфюмі. Немає ні троянди точно, так, немає якоїсь відповідної фруктової точної ноти або ягідної ноти. Так, все абстрактно, розмито, розумій, як хочеш. Але, тим не менше, аромат, можу вам сказати, дуже сильно нагадує Кароліну Ерреру. Це такий хороший, якісний аналог. Він цілком може замінити, на мій погляд, Кароліну Ерреру, якщо вам її дуже сильно хочеться, але не хочеться витрачати на неї багато коштів. Наступний аромат, який я купила собі вже вдруге, це Lattafa Mayar з рожевою рідиною. Самий перший Mayar, який вийшов в двадцять другому році.
Після нього вже є флакон в бірюзовому кольорі і також вишневий флакон. І кажуть, що той вишневий також дуже класний, але я не дуже то по вишнях, тому я собі його не брала. А цей взяла вдруге. Чому? По-перше, аромат я стрімітельно розпила серед своїх клієнтів і вирішила, що я не хочу бути без нього. Тобто я хочу знову мати цей парфюм, бо він мені дуже подобається, незважаючи на те, що це аналог на той парфюм, який є в моїй колекції, тобто прототип є в моїй колекції, і це Ангел Нова від Thierry Mugler. Ось цей парфюм, у мене його там, бачите, можливо, третина флакончика ще є, і я їх також паралельно носила на собі, я їх порівнювала, і можу вам сказати, що аромати дуже похожі, але Mugler потужніше, насиченіше, більш таких деревних нот є в базі, тобто тут багато амбродерев'ях, тут їх небагато, і тут більш така соковита, свіжа, не можу сказати, що прозора, але більш прозора версія, ніж Ангел Нова. Дуже шлейфова, мега шлейфова, така красива кислинка в тому ароматі, такий слинно відділяючий аромат. Аромат мільйона компліментів. Цей аромат постійно хвалить на мені мій чоловік і каже: боже, як ти гарно пахнеш. Ну, в нього потрясаючий просто шлейф. Аромат, в принципі, не дуже стійкий. Ну, як на мене, години три він приблизно шлейфить. Ні, він тримається і на шкірі, і на одязі, але вже немає такого потрясаючого пишного шлейфа. Хочеться додати його на себе, ну і, будь ласка, чому б і ні, можна ним просто обливатися, він нікого не задушить, бо він все ж таки порівняти з Ангел Нова напів такий прозорий, не такий наполегливий, не такий термоядерний, хоча я просто обожнюю також цей парфюм. Цей аромат я можу носити на повсякдення, цей аромат, можливо, на більш якийсь святковий випадок. Ну, крутий просто аромат. Якщо ви любите такий напрямок трояндових, яскравих, ягідних парфюмів, тут у нас малина. Автор, до речі, що цього аромату, що цього аромату у нас Квентін Біш, і вони ніби між собою для когось подібні, і люди їх між собою навіть порівнюють. Я би так не сказала, якщо в Кароліні Еррері і в цьому ароматі у нас червона смородина, так, на троянді, то тут у нас малина на троянді, і все рівно це відчувається. Там і там є лічі, така кислинка тропічна, красива. Але для мене аромати ці абсолютно різні. Все ж таки мій ніс вловлює значущу різницю.
Ну, дуже красива композиція. Знаєте, він такий аромашка-очаровашка. Вдихнув його з флакона, і вже все, вже хочеться тільки його, поливатися ним, чути тільки його з себе. Тобто він як аромат-магніт. Так само от клієнти мої, так, пробують цей аромат. Ой, який гарний, я його хочу. Ну, класний парфюм, нічого не можу сказати. Я його із задоволенням буду зараз носити. Він абсолютно безпечний, ну, в теплу погоду, бо в нас було досить спекотно ще приблизно півмісяця тому назад. Ну, я думаю, так, якщо я не помиляюсь, на початку травня, можливо, було досить тепло, і я його носила. Купила я, до речі, ті аромати вже досить давно, просто ще ніяк не зібралася зняти для вас відео. Коротше, я його знов-таки повторно поносила, знов-таки оцінила, зацінила і знов закохалася в цей парфюм. Я вже вам його нахвалювала перший раз, коли я його тільки купила, в перший раз, і тепер моя думка про нього зовсім не змінилася, лише тільки, можливо, в кращий бік. Наступний аромат, який я купила, ось така красива коробочка, і назву, яку, дай Боже, прочитати, зараз я вам озвучу. Ishq Al Shuyukh Gold Lattafa Perfumes. В народі називають «Золота дудка». І давайте, ви, звичайно, що вже бачили розпаковку, давайте з вами його розкриємо. Як бачите, дуже класно все зафіксовано, нічого не теліпається, не шатається, дуже акуратна, красива коробочка. І всередині дуже гарно зафіксований флакон. Так, на флаконі є деякі із'яни, які мені не дуже сильно сподобались, так, але тим не менше не будемо до того придиратися. В принципі, цілком все непогано з тим флаконом.
Про що цей аромат? Цей аромат я купила абсолютно без затесту, але я дивилася на нього багато відгуків, читала відгуки на фрагрантиці, і це профіль, який мені подобається. Це Yves Saint Laurent Baby Cat, це Rosendo Mateu номер п'ять, який я нещодавно в нішевому магазині спробувала. І я вирішила взяти його без затесту, бо, можливо, все ж таки він нагадає мені ті парфюми і замінить їх мені, бо аромати досить такі дороговартісні. Ну і поки що я буду із великим задоволенням користуватися тим ароматом, бо, як вияснилося після декількох затестів, на собі я його носила лише один раз, він мені сподобався. Не встигла я його ще як слід порозношувати, поносити, бо зараз для мене і для нього не особливо той час, коли, мені здається, він буде звучати як найкраще. Мені здається, що все ж таки він от на кінець осені, на зиму буде гарний. Хоча інтерес до того парфюму в мене дуже великий, я, звичайно ж, буду його розношувати і цього літа, можливо, на вечір. Можу вам сказати, що аромат дуже похожий на Rosendo Mateu номер п'ять, він також має відтінки такі дуже впізнавані від Yves Saint Laurent Baby Cat все ж таки, але все ж таки більше на Rosendo Mateu, бо тут дуже насичений такий шкіряний гумовий старт, який може вас відштовхнути, от чутливі носики можуть просто відштовхнути від цього аромату, адже ну, не кожен любить таке звучання шкіри. Я взагалі-то також не по шкірі, я не особливо люблю шкіряні аромати, але тут та шкіра в мене в поєднанні з вишнею, вона мені от зайшла і сподобалася. Якраз такої шкіри мені трішки бракнуло в ароматі від Paris Corner Rifaaqat. Цей аромат у нас клон на Baby Cat від Yves Saint Laurent, і тут я чекала тої шкіри, я чекала тої якоїсь такої бальзамічності, такої нахабності на початку, яку я, до речі, відчуваю в Baby Cat Yves Saint Laurent. Тут дуже м'яке звучання амброво-ванільне, таке дуже затишне, і мені чогось трішечки бракувало в тому ароматі, тобто такого насиченого старта. Тут якраз той старт, який мені подобається. Такий самий старт є і в Rosendo Mateu. Але потім аромат стає більш таким амброво-вишневим, так би я його назвала. Що у нас тут в нотах? Значить, в перших нотах карамель і шафран. І да, оце шафран такий, такий трохи їдючий, гумовий шафран, який переходить потім в замшу і шкіру, в боби тонка, в ваніль, в амбру і в мускус. Мускус тут є. Він, якщо чесно, він мені арабським мускусом, таким важким для багатьох, він мені тут не пахне, але ви на мене не орієнтуйтеся, адже я не чутлива до тих амбродерев'ях настільки сильно, вони мені скорше подобаються і я скорше насолоджуюсь від їх звучання, ніж страждаю. Тому в цьому можете не орієнтуватися на мене. І взагалі-то Орієнтуйтеся лише на свої смаки, на затест аромату, тобто не ризикуйте, ніколи не купляйте, старайтеся не купляти аромати всліпу, а потім, знаєте, люди куплять всліпу і звинувачують потім вас, що ви нарадили нібито їм той парфюм. Ні, завжди старайтеся спробувати. Купити собі відливант, бодай маленький, піти десь його понюхати, спробувати, принаймні намагатися познайомитися потрібно. А, ну, звичайно, і такі ризиковані голови, в принципі, можете брати без тесту, бо коштує він недорого, а дарує багато таких класних нових парфюмерних вражень і емоцій. Аромат розкривається досить швидко, я би так сказала, і вже ближче до бази, в нього менше тої шкіри, хоча він повністю на тему шкіри із вишнею. Тут тільки амбра заявлена і бобитонка, але вони для мене дають ось це відчуття вишневої кісточки в ароматі, і мені це дуже подобається. Якби була сама шкіра, мені би було сумнувато, скучнувато, а так ось ця вишнева кістка саме. Тобто це не свіжа вишня, яку я не дуже то полюбляю. Я люблю вишневу кісточку, такий відтінок, можливо, якоїсь мигдалевості легкий. Оці бобитонка тут дуже класно відчувається, якийсь такий кумаринчик. Гарний аромат, мені він от зайшов. Я думаю, що в холодний період року він буде підносити мені настрій, хоча він досить серйозно і по-дорослому звучить. Все ж таки, він не про веселище, не про Новий рік. Це такий більш статусний, я би навіть сказала, парфюм, не на кожен день, вечірній аромат, під певний настрій. Ну, буду носити. Сподобався, зацікавив і буду зараз великим задоволенням його розношувати, тобто приділяти йому увагу я точно буду, не поставлю його в дальній кут. Йому не треба, мені здається, відстоюватися, бо він вже насичений, вже яскравий, вже показує всі свої ноти. Ну, я думаю, що все рівно з часом він облагородиться ще більше, як кожен арабський аромат від настоювання стає тільки кращим. Ну і останній аромат, про який піде сьогодні мова, який я купила собі у відливанті на тому самому сайті, де я купила всі ті арабські парфюми з сьогоднішнього відео, це lattafa khamrah qahwa. п'ять мілілітрів, в мене вже є п'ять мілілітрів класичної Lattafa Khamrah, і я так і не офлаконила цей парфюм, хоча він мені дуже подобається. Я часто вам його показувала в своїх парфюмерних добірках. Я досить часто його носила, і подивіться з п'яти мілілітрів, скільки я всього зносила. Бо для мене це всього один-два пшики, і це цілком достатньо. Він мене дуже швидко втомлює, якщо чесно. І так, я захоплююсь його звучанням. Мені дуже подобається реалістичне виконання тих гурманських, смачних для мене цього разу так, нот.
Тут у нас шарлотка, тут у нас яблука запечені з корицею, і це дуже смачно, потужно, насичено, реалістично, недешево, дуже гарно шлейфить, і він такий затишний, і він компліментарний, він всім подобається, але от часто я таке носити не можу, бо мене просто починає від нього підтошнювати. Ну і я колись пам'ятаю, в Дугласі або в Сефорі, ні, на Notino, на сайті Notino я зайшла, понюхала аромат кава, кахва, тобто фланкер класичної Lattafa Khamrah, і казала вам тоді, що він мені навіть чимось більше сподобався. І вирішила все ж таки я їх між собою ще раз порівняти, і якщо мені, можливо, цей сподобається більше, я його офлаконю. Так ось, цього разу я їх носила паралельно. І можу вам сказати, що це також гарний аромат. Lattafa Khamrah Qahwa, також дуже красива гурманіка, дуже така реалістична, правдоподобна, смачна. Лише тут додали більше кавових нот на старті, ніби ту шарлотку ви вже поїдаєте разом свіжо завареною такою чорною кавою, без молока. Тут я вершковості не чую. Тобто це не капучино, це не якесь латте, наприклад. Для мене це просто чорна кава, солодка кава в поєднанні з тим таким пісочним тістом. І тут я також ніби чую яблука, але це для мене вже не шарлотка, як в класичній Khamrah. А, така прям реалістична, смачна шарлотка, яку я, наприклад, печу, так, уявляю собі прям зразу <laughs> ту смачну шарлотку, коли нюхаю цей парфюм. Тут уже більш про пісочне таке сухе печиво. І це так само смачно, і це насичено, це потужно, шлейфово, яскраво, натуралістично і просто вічно живе на вас, на вашій шкірі, на вашому одязі. Я нанесла його собі на рукав футболки, і він цілий день був зі мною, і до сих пір та футболка просто благоухає тим ароматом. Тобто він просто не вивітрюється, і тим він мене напрягає. Тобто я знаю точно, що флакона мені цього ніколи не здолати. Навіть тих п'ять мілілітрів мені треба умудритися ще на себе використати, бо я від нього реально втомлююсь. Змучує він мене, цей аромат, не можу я в ньому довго знаходитися, тобто мені хочеться вже на щось інше його змінювати. Тобто з ним запоя в мене точно не може бути. Хоча аромат теж дуже класний, і вони між собою дійсно дуже схожі. Якщо у вас є один аромат, другий вам не варто собі купляти, бо вони, ну, в шлейфі, мені здається, ви можете навіть помилитися і не розібратися, який саме на вас парфюм. Там вийшов ще третій варіант Якось він там називається, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, вставлю вам картинку. І кажуть, що це ще більш згущена версія класичної Khamrah. Я би взяла там ще від Леванти, але там не було на розпив того парфюму. Коротше, аромат класний, але це не дуже сильно все ж таки моє. Користуватися я ним буду, але тільки іноді, час від часу, під якийсь певний настрій. Отже, на сьогодні це все про мої покупки арабських ароматів. Пишіть в коментарях, чи знаєте ви ці парфюми, можливо, ви так само їх уже собі купили, можливо, ви вже ними користуєтеся, маєте якісь враження від тих парфюмів. Я із задоволенням почитаю. Пишіть, до речі, що з арабського ви класного купили собі нещодавно, окрім тих парфюмів, про які я вам сьогодні говорила. Мені також дуже цікаво. Порекомендуйте якийсь класний аромат, можливо, візьму собі від Левант, можливо, десь я його зможу послухати, навіть в Notino, то піду послухаю. До речі, в Notino з'являється все більше і більше арабських ароматів, які можна послухати стаціонарно. А от асортимент люкса дуже не то, що зменшується, він просто не збільшується, він залишається на тому самому рівні. Нішевих ароматів там дуже мало в Notino, а от арабських стає все більше і більше, бо такий попит, знаєте, є попит, є пропозиція, це закони ринка, і через те вони все диктують. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, підтримуйте україномовний контент. Побачимось з вами зовсім скоро. Всіх міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!